Доброго дня, друзі! Сьогодні я хочу вам показати рецепт із курячих шлуночків. Для цього я взяла пів кіло курячих шлунків, 300 грамів шампіньйонів, одна велика цибулина, я порізала її ось такими на 4 частинки і поперек, півкільцями. Три зубчики чеснику я подрібнила ось такими пластинками. Також я буду використовувати вершкове масло, мелений імбір, сіль, перець і трошечки курячої приправи. Ну, це по порядку я буду показувати як. Шлуночки я розрізаю отак поперек на три частинки і отак із зверха буду різати до шкірочки. Не до кінця, не розрізати геть до кінця, а так буде як півнячий гребінець, похоже на, бачите, ось так. От. І так я розрізаю всі пів кілограма шлуночків. В кастрюльку я наляла 1 літр водички холодної, вкинула туди шлуночки, і вони будуть до закипання готуватися. На сковорідку я висипаю гриби, і вони будуть готуватися до випарення водички. Так, водичка появиться, я буду готувати під кришкою. Гриби побули 2 хвилиночки, рідина випарилася. Я зараз додам трішки соняшникової олії і трішки масла. Так. І я додам ще сюди половину цибульки. Вогонь я зараз зменшу, воно буде готуватися до приготування цибулі і грибочки десь хвилиночок 5. До шлуночків я додаю іще ось пів столової ложечки солі. Вони присоляться, але сіль не впитається зовсім. О, бачите, вже вони майже закипають.
Пройшло ще 5 хвилиночок, і цибуля в нас приготувалася. І не до смаження, а по соте. Да? От вона така стала схожа на стікольний вигляд. І я відключаю сковорідку і переложу грибочки у тарілку. Грибочки я зняла. На сковорідку я положила і знову вершкове масло, десь грамів 15, 3 столові ложки соняшникової олії. І чесничок хай посмажиться. Отак, цим усім. Сюди я додаю іще щіпку меленого імбиря. І виймаю наші шлуночки. Також додаю сюди, у сковорідку. Ось вони. Так, розмішаю. І сюди ж я додам другу частинку цибульки. І також воно буде готуватися, поки не змінить колір. Тоді я додала 300 грамів водички кипяченої, і будуть готуватися вони ще під кришкою 30 хвилиночок. Шлуночки протушкувалися 10 хвилиночок, і я додала пів чайної ложечки приправи мівіна. І будуть тушкуватися іще майже до готовності. Я скажу скільки. Шлунки протушилися 1 годинку. Я зараз додаю грибочки з цибулькою, трішки солі, перчику Я також добавлю 4 ложки сметани. Раз, два, три, чотири. І я також добавлю 1/4 частинку жовтого перчика і 1/4 частинку червоного перчика. І проготується ще хвилиночок 5 до готовності перця, тому що грибочки в нас приготовані. Я це все перемішаю. Пройшло 10 хвилиночок. Овочі, наші грибочки і шлуночки протушилися. Я додала ще 2 зубчики ось через чеснокодавку чеснока сирого. І десь півхвилиночки хай ще воно протушиться, і наше блюдо буде готове. Пройшло півхвилиночки, і наше блюдо готове. Ну що ж, блюдо наше приготувалося. Ось воно так виглядить. Мені дуже подобається, що шлуночки, вони, бачите, такі формені і красиві, вони м'які, запашні. І з грибочками ці смаки, що об'єдналися, і сметана, і грибочки, і чесник, і перчик, дуже-дуже класно смакують. І шлуночки приготувалися за цей час. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!